Знаєте, кажуть, що в страху очі великі. Але порівняно з деякими тваринами, наші страхи – це так, дрібниці. У світі існують справжні очні рекордсмени, і сьогодні ми про них поговоримо. Головоногі генії, кальмари з IMAX очима. Ось вам цікавий факт: головоногі молюски – це не просто смачний обід для японців. Вони ще й справжні майстри камуфляжу. Вміють змінювати колір, спілкуються між собою і навіть координують полювання. А ще у них шалена нервова система, яка працює у сотні разів швидше за нашу. А тепер уявіть, їхні очі найбільші у світі. І це не просто так. Вони жертви еволюції, щоб вижити в глибинах, треба бачити все навіть у повній темряві. Кракен із морозильника – історія одного рекорду. Гігантський кальмар, або архітеутис – це той самий легендарний кракен. Уявіть, вісімнадцять метрів завдовжки і тисяча кілограмів ваги. Такі монстри колись населяли океани, але зараз їх майже не зустрінеш. Але одного разу новозеландські рибалки випадково піймали десятиметрового кальмара. Його заморозили, і лише через рік дослідники наважилися його вивчити. І що ж вони знайшли? Одне око залишилося цілим, і воно було розміром з велику тарілку, двадцять сім сантиметрів у діаметрі. Якби кальмар жив довше, його око могло б вирости до сорока сантиметрів, уявіть собі око розміром з баскетбольний м'яч. Кити, велетні з маленькими очима. Після кальмарів друге місце за розміром очей посідають кити. Наприклад, у синього кита око п'ятнадцять-сімнадцять сантиметрів, але врахуйте, сам кит – це ж тридцять метрів завдовжки. Тому його очі виглядають не так вже й великими. До речі, кити – самітники. Вони плавають по океану наодинці, і зір у них, на жаль, не дуже хороший. Філіппінський довгоп'ят – малятко з гігантськими очима. А тепер уявіть звірятко розміром з долоню, але з очима, як у героїв аніме. Філіппінський довгоп'ят – це крихітний примат, який харчується комахами. Його очі – два сантиметри у діаметрі, що для його розмірів просто неймовірно. Цікавий факт – його очі більші, ніж мозок. І вони спеціально пристосовані для нічного життя. Люди-рекордсмени, дівчина з очима, як у аніме. А серед людей є свої чемпіони. Марія Тілна з Харкова, дівчина з неймовірно великими очима. Її навіть прозвали ельфом за її космічний погляд. Спочатку вона хотіла бути економістом, але потрапила у модельний бізнес, і тепер її обличчя знає весь світ.
Дехто вважає, що її очі – результат хвороби, але факт залишається фактом, вони справді вражають. Висновок. Отже, у світі тварин є справжні очні чемпіони, від гігантських кальмарів до крихітних довгоп'ятів. А ви знали, що очі можуть бути такими великими?